Ну, господар лежить у неї в ліжку без штанів. Ну, видно, що воно не хлопчик. І мальчик починає, пробачте мені, пісяти в ліжку. Бери героїн, не мороч голову. Ну, в басейні вже, ну, секретів не буває. В плавочках не так, як в купальничку, там видно все. Автор підводить, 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 а потім хабаньки, а все не так, а все по-іншому. Я ж кажу, після героїна мене вже нічим не здивуєш. Мене за це не забанять. Я сьогодні до вас з відгуком на книжечку. І це дуже велика рідкість на моєму каналі. Це буде відгук на трилер. І так, знаєте, привідкриваючи завіси, я скажу, що я поставила тверду, тверду четвірочку. Бо на п'ятірочку цей трилер все ж таки не тягне, читала я і краще. Ну, а трічка те вже, ну, якось замало, бо, в принципі, річ гідна, нормальна, но не шедевр. Вот. Ну, я дуже класно провела з цією книжкою час, і зараз я вам все розповім. Значить, дивіться, яка шикарна обкладинка. Це Джейсон Регулак «Приховані малюнки». Планується адаптація на Netflix. Можливо, я навіть буду дивитися, коли Netflix зніме по цій книзі серіал. Єдиний мінус, вони нам, бачите, як анотація, розібрати нереально, тому буду розповідати вам своїми словами. 19-річна дівчина Мелорі Квін, вона виходить із реабілітаційного центру по допомозі за наркозалежними і завдяки своєму такому опікуну, да, знаходить роботу в елітному кварталі, в елітній частині Філадельфії, у багатих, <laughs> от, нянечкою п'ятирічного хлопчика. Там великий будинок, басейн, в общем, все, що, знаєте, атрибути <laughs> багатого життя. От, і вона просто дико щаслива, що їй не треба повертатися в цей гуртожиток, де вона живе з іншими колишніми наркоманами, наркоманками, і що в неї буде гарна зарплатня, там їй, ну, таку гарненьку суму дали. <laughs> От. І, в общем, все би добре, все би класно. Але хлопчик, от за яким вона дивиться, цей п'ятирічний Теді, він дуже любить малювати. І все б нічого. Але малюнки цього хлопчика, знаєте, от я зараз вам просто покажу трансформацію малюнків. <laughs> Ми тут, знаєте, ми не брешемо. <laughs> Зараз я вам покажу тут малюнки, просто окремі, зараз такі три шикарні знайшла. Дивіться.
Спочатку отакий малюночок, потім отакий, це він намалював себе, да, і цю от свою нянечку. А то я не тут перевернула. <laughs> Зараз. І малий просто малює все, що бачить. Це, о, до речі, Адріана він намалював. Це хлопець, ну, в принципі, в Америці це абсолютно, ну, нормально, коли діти багатіїв, там, ну, там не дивиться, ким працює мама, тато, там діти всі влітку на підробітках. І от саме Адріан, він газонокосильник. І от, хоча у нього там, і, ну, у батьків гроші є, як то кажуть, він вчиться в престижному університеті, в общем, ну, все в нього, ну, як то кажуть, нормально. Але от мені дуже імпонує ця ідея, що ким би не були твої батьки, да, то батьки, а ти вже якось, ну, там ледарі якось не в почоті. <laughs> Вот. І, в общем, все добре, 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 добре. І з'ясовується, що у цього мальчика Теді, у нього є уявний друг, уявна подружка Аня. І батьки не бачать нічого поганого, каже, в 5 років у дитини завжди є якийсь там уявний друг, з яким він там дружить, розмовляє і так далі, і так далі. Вот, нічого страшного. Ну, добре. І батько, значить, Тед каже, Тед старший, каже, типу, ну от ти така прямо жвавенька, веселенька, така живчик, в общем, моторчик, от він з тобою про ту Аню і забуде. Ти займай весь його, значить, час, і все буде добре. Вот. Ще такий момент, що мама цього Теда, ну, молодшого Теді, вона працює в реабілітаційному центрі ветеранів, які, ну, не витримали навантаження війни і теж от борються з наркотичною залежністю. Це ніяк не пов'язано з тим, що вони взяли колишню наркоманку на роботу. Просто, ну, в неї, вона психолог, дипломований психіатр, в общем, у неї є знання з психології. Це важливо. Тато працює <laughs> бізнесменом. Вот. Ну і там потім нам розказується, що такий в нього собі бізнес, но, знаєте, такий антураж, наче він крутий бізнесмен. Вот. Голий король, по суті. Вот. Ну, там далі не про нього. І, значить, малий починає, значить, малий каже: я знаю, що, значить, моєї цієї подруги не існує, що це вигадка, я все це розумію. В общем, такий розумний хлопчик, все добре, все класно. Вот. Але потім починається щось таке дивне, хлопець починає малювати більш страшні малюнки. Починається, от, наприклад, такий малюнок. Починається, зараз, ну, це я ж кажу, це мій улюблений.
Отакий улюблений, <laughs> отакий улюблений. Да. Хоче москаля закопати. В общем, починається от така історія, не дуже-дуже красива. І мальчик починає, пробачте мені, пісяти в ліжку. І, ну, мама каже, ну, буває, це адаптація, ми от приїхали з Іспанії, от тільки-тільки в Штатах, значить, облаштовуємось, ну, це нормально, акліматизація пройде. Ну, добре. Вот, ну, по суті, по сюжету це все. І єдиний такий момент, ця от наша головна персонажка Мелорі, вона Адріану там набрехала, що вона теж з заможньої сім'ї, і от так само підробляє нянькою на літо. Вот, ну, вона каже, мені психологічно важко сказати, що я колишня наркоманка, що я от тільки 18 місяців як не вживаю, в общем. Да, потім нам розкажеться її історія, там дуже вона така трешова, дуже моторошна, саме чому ця дівчина стала наркоманкою, вона, знаєте, якби так, ну, це дуже така розповсюджена історія, вона приймала знеболювальні, потім лікар вирішив, що вже досить їй приймати їх, а все боліло, там була така серйозна, в общем, історія про це. В общем, в спойлерній частині розкажу. В общем, і вона спочатку приймала оці, потім вона там, ну, цих от, як вона називається, у провайдерів <laughs> купувала, в общем, ці всі пігулки, начебто вона не наркоту купує. Знаєте, от це, до речі, дуже виправдовуються наркомани, отакі от, що, типу, ми ж не наркоту купуємо, ми купуємо пігулки, ми купуємо знеболювальне, вот, а воно вже йде на такі клінічні стадії. Вот. І потім їй кажуть, слухай, що ти будеш витрачати купу грошей, бери героїн, не мороч голову. Той самий ефект, тільки дешевше. Ну і отак от вона стала наркоманкою. А вот. Ну і от це, в принципі, по сюжету все. Я ж кажу, тут дуже насичена така програма, тут, в принципі, автор постійно мене чимось дивував. Тут, до речі, мені дуже сподобалося, що нам постійно давали якусь стежечку. Ми по ній топали, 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 а потім з'ясовували, що це тупік, що це ми не туди притопали. Але воно настільки правдоподібно все йде, що я реально от розкручувала, розкручувала, розкручувала. От тут ідея, що ця Мелорі, вона там жила в котеджі, там жила якась жінка дуже багато років, і начебто її убили. В общем, Потім це з'ясувалося, трошечки все не так було, в общем, да. Потім нам дається, ми припускаємо, опять-таки, от на цю гілку ми тратимо ресурс, розкручуючи цю гілочку, от саме з цією от давно вбитою, знаєте, неупокоєною душею. Потім нам начебто, знаєте, от ти віриш, що це там, да, от цей от опікун каже: слухай, ти колишня наркоманка, в тебе ще відновлюються там мізки, там, ну, головний мозок, ти не довіряй своїй пам'яті, ти не довіряй своїй уяві, ти не довіряй своїм мізкам, бо, ну, у наркоманів воно, ну, зіпсоване. І, можливо, ці малюнки, да, от я читаю і думаю, можливо, ці малюнки – це уява цієї от Мелорі, ну, а малий взагалі нічого такого страшного не малює. І от, знаєте, автор підводить, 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 а потім хабаньки, а все не так, а все по-іншому. А ти давай топай сюди, а ти топай не туди. І от дуже цікаво, знаєте, от, до речі, можна було цю книжку читати в живому форматі. Вона така доволі моторошна. Я її брала на дачу, і я її відкладала, бо, я ж кажу, ввечері чоловік лягає спати, думаю, почитаю. А там воно, ну реально, там <laughs> навіть, ну, можливо, я така вже вразлива старенька жіночка, знаєте, <laughs> така знервована від цих тривог і так далі, і так далі, всього цього от мерзоти цієї, що, знаєте, там от читаю там стук у вікно, а тут <laughs> як на гріх якийсь метелик мені в вікно, блін. І я така, <laughs> коротше, в общем, я цю книжку в Київ забрала, тут якось воно спокійніше. Вот. Коротше, і це можна було читати в живих читаннях, бо тут версій просто тьма тьмуща, і можна було навигадувати тут, знаєте, будь-куди піти, і, знаєте, практично от по кожній версії, от кожна версія з тих, що тут є, в принципі, воно могло так бути. Дуже було би класно, от я ж кажу, читати і от по ходу дійства роздумувати, що, як. До речі, я ж говорю, з цією бабцею взагалі вогонь історія просто. Вот. Ну і я була б не я, якби у мене не було доколупок. Звісно, я знайшла косяки, які, ну, я не буду, знаєте, вже про всі косяки казати, бо реально книжка вартісна, книжка розважає, книжка свою функцію виконує. Це попкорн, якісна попкорнова література. Да, другий раз я читати це не буду. Перший раз я прочитала, знаєте, я от з'їла просто от, як великий смачний смаколик і просто Дуже класно. Мені сподобалось просто вогонь. Вот. Тому я вибачаю деякі такі нюанси, назвемо це так. Ну, просто трошечки аж, знаєте, я аж усміхалася, коли читала такі моменти. Тому давайте перейдемо на спойлерну частину. Зараз буде написано, куди вам перемотати. Якщо ви не хочете проспойлерити, а я вам чесно кажу, я вам раджу цю книжечку прочитати. Вона заслуговує вашої уваги. І якщо ви читали, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього всього. <laughs> От. Мені дуже цікава ваша думка. Напишіть взагалі, які ви мені ще трилери порадите. От щось я, знаєте, липень у мене якийсь, я відчуваю, буде трилерний, бо я собі ще один трилер замовила, дуже класний. Не по рекомендації Кідрука, но дуже-дуже класний. Прочитаю, розкажу, звісно. Вот, все ж таки, знаєте, якщо в мене пішла хвиля на такі позитивні враження від трилерів, <laughs> то я просто їх не могла читати від слова зовсім, мене бісило в них все. Ну, можливо, такі трилери попадалися, ще такий нюанс. Ну, можливо, щось зі мною вже було. <laughs> Вот. Но зараз, знаєте, якщо пішла хвилька, то треба читати. Тому давайте, накидуйте мені в коментарях трилери, які вразили вас. Можливо, тільки якщо можете підписати, який трилер, можливо, на бісячку, на таку от, пробачте за слово, на стібачку, на от таку от. От я б хотіла от рознести в тартарари, як, наприклад, та була, господи, пробач, Херотень, моя прекрасна дружина. Боже, більшої фігні я не читала в своєму житті. Це така дурня-дурня. Вот, тому накидайте мені, тільки підписуйте, які ви радите, як, в принципі, які мені подарують приємні враження, і які подарують вам приємні враження, коли я буду бомбити старі книжки. Тому накидайте, давайте. Я таке люблю, я так люблю ваші коментарі. Пишіть, пишіть мені все, все, все. Пишіть, навіть як погода у вас, все пишіть. Вот. Ну, все, давайте. Спойлерна глава, спойлерна частина. Так. Почекаю, поки ви перемотаєте. І погнали. Значить, самий такий завтик, як на мене, це коли ця Керолайн принесла героїн, да, і хотіла зробити Мелорі передоз, вже там і зав'язала руку, і ну, все, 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 все. І тут вона бере ж цей героїн, висипає в ложку, підпалює, да? Ну, я просто невеликий фахівець, як написала, я так і передаю. От, гріє його, значить, бере в шприц.
Мене за це не забанять. Ну, коротше, і вводить її в вену, і та, значить, іде в отруб, в общем. І така, в общем, рожеві слоненятка, все нормально, в общем, клас. Вот, знаєте, у мене така фраза була, коли, думка така була, коли я це читала, думаю, навіщо платити більше? От реально. Потім з'ясовується, в общем, там у неї цей от господар Тед, він збочинець, він їй поставив усюди ці камери спостереження, там, вибачте, дрочився, як вона коли душ приймала, в общем, такий. І він її прийшов вже рятувати, бо він же ж хотів з нею поїхати кудись там в готельчик розважитись. І каже, типу, це не героїн, я замінив, каже, героїн на дитячу присипку. Клас! Два питання. Жінка, яка працює з ветеранами-наркоманами, яка знає про наркоманію абсолютно все, яка практикуючий психіатр, яка знає, як взагалі може викладати, да, от всю цю, от, як би так сказати, всі способи наркоманії. Вона не відрізняє, от в ложці, ладно, може там темно було в кімнаті, ладно, не побачила. Я не знаю, як виглядає героїн, ну принаймні, да, нехай як присипка, добре. Коли вона в ложку висипала, ну як, воно ж рідким, присипка ніколи не буде, вона не розчиняється, бо присипка це, ну, героїн це кристали, а це, ну, що воно, пил <laughs> такий, да? Ну, воно ж інше буде. Як вона ту присипку влила в шприц? Ну, мене це просто, знаєте, я так... <laughs> А що так можна було в аптеці скільки там? 30 гривень така пляшка, сип собі, вари, господи, пробач, не робіть так ніколи. От. Наркоманія і будь-яка залежність шкідлива для вашого здоров'я, не робіть, не робіть. Вот. Ну серйозно. А він такий герой просто місцевого лісу. Я, каже, героїн замінив на дитячу присипку. Ну, нехай би там понюхати, да? Я вже не буду тут зараз про всі наркотики, бо точно Ютубу це не сподобається, да? Ви зрозумієте, про що я. Якщо б там, ну не варити його в ложці, бо, ну, я ж кажу, ну присипка то не кристали, воно ніколи не буде рідким, вона ніколи його не зафігачить в шприц. Ну, а та прямо, знаєте, от, ну просто актриса погорілого театру. Вона, каже, зав'язала мені руку, я відчула знайомий холод, коли вже, ну, рідина, значить, пішла. Коротше, всі ті самі враження. Просто, я ж кажу, навіщо платити більше? Далі, завтик просто. Другий, це Значить, такий момент, цей чоловік же ж, ну, цей збочений, в общем, там у нього з дружиною, з Керолайн, була сварка, і він дуже сильно напився, там просто в хламіну. А наша героїня поки там була ж на побаченні з Адріаном. І вона приходить додому і дивиться, а цей от, ну, господар лежить у неї в ліжку без штанів. Ну, такий порядний дядечко, спати ліг, штани зняв. Знаєте, <laughs> з легким паром не згадуємо. Да. Вот. І він їй починає, от, причому нам, ну, багато разів дають зрозуміти, що він просто в хламіну бухий. Але він їй несе якусь таку фігню, ну, по ідеї, да, він мав би їй, якщо він їй потім каже, я тебе оберігав весь час з першого дня, з першої хвилини, як ти тут влаштовувалася до нас на роботу, то він бухим, ну 100% мав би їй витрепати всі таємниці і взагалі сказав би, тікай, дівко. Ні, він їй там розказував про якийсь свій, там, як він там, ну, грубо кажучи, піонером їздив в табір. І там палатки були, і він там схід сонця в общем, дивився. Коротше, ну, я це, ну, якщо ти на нервах, якщо ти живеш в такій брехні, в такому, да, от, ти піклуєшся про цю дівчину, ну, бухий, ну, як то кажуть, що у тверезого на умі, то у п'яного на язикі. Да, на язику. Ну, серйозно, ну, ладно, ну, проти героїна з присипкою, знаєте, це... І третє, там такий момент, ну, ми ж, чесно то чесно, значить, хлопчик 5 років, да? І у них там була головна така розвага, це басейн. І така ситуація, що, ну, це ж спойлерно, <laughs> тому розказую. В общем, ця Керолайн, вона вкрала цю дитину у жінки, вона угорка, вона не знала англійську мову, до речі, чому мову знати важливо, вот, своєї країни. І вона навіть в поліції не могла там звернутися, бо її там ніхто не розумів. В общем, і вона вкрадає цю, і ця от, цей Теді, він дівчинка, а вона його швиденько стриже, одягає йому хлопчачий одяг, і він хлопчик. І, в общем, вона його ростить як хлопця. І так як вона дипломований психіатр, в общем, вона йому ламає психіку, і, в общем, він вже і не проти бути хлопчиком. Вот. Но два нюанси. По-перше, якщо такий момент, ну, Коли він в плавочках, він, вона, ну, знаєте, навіть у п'ятирічного дитини, навіть якщо ти не заглядаєш, навіть, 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 ну, видно, що воно не хлопчик. І от тут наша Мелорі лише в кінці книги, коли там, я не пам'ятаю, чому вона там, коротше, зайшла в душову кабіну до цього Теді, і вона побачила, що він дівчинка. І, значить, вона ж там, в общем, почала якось там, ну, вона і розкрила справу. Вот. І другий момент, ну, це такий підпункт першого, ця Керолайн, да, господиня будинку, мама та названа, чи яка вона вкрадена, вона каже: "Ідіть весь час в басейн". Ну, і вона, на що вона розраховувала? Що ніхто не здогадається, що там, ну, в плавочках не так, як в купальничку, скажімо так, да? Ну, опять-таки, правила Ютуба. Ну серйозно, ну, я би, ну, наприклад, да, якби я вкрала дитину, якби я дівчинку наряжала хлопчиком, там, я не знаю, ж кажу, робила з нею психіатричні якісь, в общем, дії протизаконні, щоб дитина вже відчувала себе хлопчиком, так далі, так далі. Та я б взагалі не пустила, якби в басейн. Ну в басейні вже, ну, секретів не буває. Там видно все. І, ну, а вони з того басейну не вилазять. Ну, я ж кажу, ну, 5 років це не новороджений. І то. Ну, блін, там все ж таки, ну, різниця є. <laughs> Ну, вот, ну, я ж кажу, це чисто моє таке, знаєте, щоб вас повеселити трошечки. Якщо на такі нюанси не звертати уваги, то нормально, в принципі. Вот. Я ж кажу, після героїна мене вже нічим не здивуєш. Вот. Просто. В общем, так, закінчили спойлерну частину. Ви за нами не сумували. <laughs> Ми тільки так трошечки. <laughs> Вот. В общем, давайте так. Я тверда четвірочка від мене, це дуже гарна оцінка. Доколупки, в принципі, не суттєві, вони виключно для контенту, щоб вам підняти настрій. Вони, ну, знаєте, я не можу сказати, що воно так сильно впливає на сюжет, бо в трилерах взагалі сюжет, в принципі, ну, там нічого не може прямо так карколомно нашкодити сюжету, наскільки я вже зрозуміла в трилерах. Але це <clears throat> доволі таки гідна річ. Не читайте ввечері. Я ж кажу, і дуже багато дуже моторошних малюнків, дуже багато і дуже, ну, я вам серйозно кажу, я доросла людина, мені було, особливо, от чесно кажу, от в Києві якось не так, а от, ну, хто от в сільській місцевості, от на дачі мені було дуже моторошно.
Ну, наприклад, от, потім. Вот. До речі, я, ну, вже не буду це спойлерити. Аня — це не ім'я, <laughs> а це слово має угорською абсолютно інше значення. О, <laughs> от так от. Да. Хто не знає угорський, тому буде цікаво. Хто знає угорський, той здогадається набагато раніше. Вот. Що вам ще розказати про цю книжку? Зараз. Тут мені дуже сподобалась от серія ілюстрацій. Просто подивіться, от на цю не дивіться поки. От дивіться. Повітряна куля. Да? От мама малює, ну, жінка малює повітряну кулю, і далі йде. От, да? Як от воно буває, яка перспектива, да, в малюнку. Ну, шикарно, шикарно. Я ж кажу, оформлення шикарне, твір шикарний. Доколупки, ну, доколупки. <laughs> Якби я не доколупалась, вам би не сподобалось. <laughs> Вот. Тому я вирішила вас попередити, попередити. <laughs> Як ваша улюблена блогерка, я маю вас попередити, що такі нюанси можуть бути. Вот. Ну, в принципі, тепер все, відтеревеніла. <laughs> Іду читати, ой, дуже, читаю зараз, ну, не читаю, слухаю Несбьо. Спойлер, це не мій автор. Від слова зовсім. В общем, поговоримо. Вот. Це, можливо, да, я почитаю, що у нас є ще цього автора, я буду продовжувати його читати. Несбьо, немає у мене його, і слава Богу. Вот. Ладно, <laughs> це я, знаєте, вже так, у кого що болить. Вот. Так, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все в нас буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі виздихнуть, ми знаємо це точно. Виздихнуть, як роса на сонці, повисихають просто вщент. Всі 144 мільйони, скільки їх там? Коротше, дохіра їх всіх, от всі повиздихають. Вот. Не залишиться на цьому світі жодного російського федераста, жодної російської федерастки. Вот. А ми з вами найкращі, ми круті, ми класні, ми живемо кожен день максимально. Ми не просираємо своє життя, ми турбуємося за свою зозулечку, бережемо менталочку, і все в нас буде добре, бо ми українці, ми цього варті. Вот, все буде добре, всі тварі виздохнуть. А я вас дуже сильно люблю. Обіймаю, обіймаю, обіймаю.